Професія пілот завжди була у центрі уваги. Це не лише престижна, але й надзвичайно відповідальна робота. Адже пілоти відіграють ключову роль у забезпеченні безпеки пасажирів і вантажів. Щоб зрозуміти, чому пілоти вважаються героями небес, варто розглянути їхній шлях по кар'єрі, щоденну діяльність, а також виклики, з якими вони стикаються. Щоб стати пілотом, потрібно пройти тривале і складне навчання. Початковий етап – отримання ліцензії приватного пілота. Для цього потрібно накопичити мінімум 40 годин льотної практики, з яких 20 годин проводяться під наглядом інструкторів і ще 20 самостійно. Після цього пілоти можуть продовжити навчання для отримання комерційної ліцензії, що вимагає щонайменше 250 годин практики. Додаткові сертифікати, такі як ліцензія пілота-інструктора або конкретний тип літака, можуть також бути отримані. Під час навчання пілоти не лише вивчають основи льотної справи, але й проходять тренінги на симуляторах, що дозволяє їм набувати навичок для роботи у різних ситуаціях. Однією з найважливіших частин навчання є підготовка до надзвичайних ситуацій, що може включати технічні несправності літака або погіршення погодних умов. Коли пілот отримує ліцензію і починає працювати, його день може виглядати дуже по-різному, залежно від типу рейсів. Для комерційних пілотів кожен політ починається з перевірки літака, вивчення маршрутів і погодних умов. Безпека – це найголовніше, і пілоти ретельно слідкують за всіма аспектами перед вильотом. Існує міф, що деякі пілоти знімають взуття під час зльоту і посадки для кращого відчуття педалей. Але, скоріше за все, це неправда, адже в цілях безпеки роззуватися у літаку не можна саме у ці фази польоту усім пасажирам і пілотам теж. Безпека в польоті – це не тільки про літак, але й про самих пілотів теж. Пілоти часто їдять різну їжу для зменшення ризику харчових отруєнь. Це запобігає ситуації, коли обидва пілоти можуть захворіти одночасно через вживання однієї тієї ж страви. Під час польоту пілоти постійно контролюють різноманітні системи літака, спілкуються з диспетчерами і, якщо потрібно, приймають рішення про зміну маршруту або висоти. У команді пілоти працюють разом, адже на борту є капітан і другий пілот, які взаємодіють для забезпечення безпеки та комфорту пасажирів. Як і у будь-якій професії, між пілотами можуть виникати конфлікти або непорозуміння, але вони зазвичай залишаються за межами кабіни, щоб підтримувати професіоналізм. Також багато пілотів зізнаються, що відчувають бажання покурити під час довгих рейсів, але куріння заборонено на борту, тому вони змушені терпіти. Однак, незважаючи на романтику професії, пілоти стикаються з багатьма викликами. Робота пов'язана із значним стресом, особливо під час тривалих перельотів Або у випадках небезпечних погодних умов. Пілоти повинні бути готовими до змін у планах і невідкладних ситуаціях, що вимагає від них високої концентрації та швидкого прийняття рішень. Після подій 11 вересня 2001 року багато авіакомпаній значно посилили безпекові заходи. Зокрема, встановили двері з броньованими елементами та системою замків, які можуть відкриватись лише зсередини кабіни або за спеціальним кодом. Пілоти часто працюють у нічний час і мають нерегулярний графік, що може призводити до втоми і проблем зі сном. Це вимагає від них дотримання певних режимів, щоб підтримувати свою продуктивність і здоров'я. Якщо знак «Пристебніть ремені безпеки» світиться дуже довго, особливо протягом декількох годин польоту у спокійній атмосфері, ми про нього просто забули, поділився пілот американської авіакомпанії, який не назвав свого імені. Однак деякі пілоти навмисно можуть залишати його протягом всього польоту, особливо якщо знають про негоду попереду. Важливо зазначити, що пілоти не лише відповідають за безпеку польоту, але й за комфорт пасажирів. Вони повинні бути ввічливими і професійними, адже саме від них залежить настрій пасажира. Пілоти також часто є обличчям авіакомпаній і повинні підтримувати її імідж. Отже, професія пілота – це не лише романтичні перельоти, але й велика відповідальність. Пілоти проходять складне навчання і стикаються з безліччю викликів, але їхня відданість безпеці і комфорту пасажирів робить цю професію однією з найважливіших у світі. Також деякі пілоти, особливо початківці, признаються, що зарплата пілота, який щойно почав літати, дуже маленька і іноді її навіть порівнюють з зарплатою вихователів в американських садках. У повітрі під час кожного рейсу пілоти продовжують свою справу, ставлячи безпеку на перше місце і демонструють вміння і професіоналізм, які заслуговують на повагу. Сподіваюсь, це відео стало для вас чимось новим і ви більше дізнались про професію пілота. Якщо ж відео вам сподобалось, буду радий прочитати усі ваші коментарі, а також побачити багато вподобайок під цим відео. До зустрічі в нових відео. До побачення!